Сьогодні ми поговоримо про останній плід духа – самовладання і що це говорить в контексті зрілого християнства. Поспілкуємося сьогодні про це з Олексієм Мукомольцем, пастором. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Угу.
І справді так цікаво розглянути ось цей останній плід духа, який зазначений в Біблії, він дуже важливий, це самовладання. І ми дуже часто розглядали вже на цього тижня, минулого, про те, чим відрізняється справжній плід духа від ось такого звичайного людського, як в світі кажуть, наприклад, є самоконтроль, є сила волі.
Угу.
Чим відрізняється цей плід духа самовладання від ось цих звичайних базових речей, які ми у світі звикли на них розраховувати? От в мене є сила волі і все.
Ну, дякую. Це, якщо так глибоко зануритись, це досить серйозне запитання, тому що може здатися на перший погляд, що, в принципі, по наслідкам різниці може бути ніякої, тому що задачі стоять одні.
Угу.
І в християнському плоді духа, да, і в тому моменті, коли людина, яка Бога не знає, да, вона десь ставить перед собою певні цілі і досягає цього самовладання через певні якісь свої практики, зусилля, психологічні інструменти. Да. Але, як на мене, якщо копнути глибше, що різниця вона колосальна і вона дуже і дуже суттєва. Різниця в тому, що людина, якщо вона це робить з допомогою ось тих речей, які ви перерахували, вона сама це робить.
Угу.
Да, може вдатися, може не вдатися, але з досвіду людина терпить, людина працює, людина старається, але буває дуже момент, коли людина просто стає важка і от вона надривається, і все те, що було всередині, воно просто вибухає. А коли ми говоримо все ж таки про християнський спосіб життя, коли ми говоримо, коли людина це робить з Богом, і коли ми говоримо про те, що десь Господь через Духа Святого дійсно всередині цієї людини робить певні зміни, і ці зміни, вони з Божою допомогою, да, тобто Дух Святий робить ці дії, то, як на мене, кардинальною різницею є те, що людина робить це не сама. Тобто вона має на кого опертися, має кому помолитися, має кому розповісти і в кого попросити сил. І дійсно, якщо ми віримо в це, щиро віримо, що Господь є наш Творець, що Він є наш Небесний Батько, що Він Духом Святим серед нас і в нас, то йому не байдуже, який буде результат. Йому не байдуже боротьбу, яку людина проходить, коли десь вона бореться для того, щоб дійсно зберігати це самовладання в різних сферах свого життя. І вона підтримує. Так як ми батьки, коли дійсно десь дитина <laughs> має певні питання, проблеми, ми кажемо, не роби, роби ось так, так буде краще. Да, і дитина десь, ну, скажімо так, спотикається, падає, можливо, знову повторює ті якісь певні негативні вчинки. Як ми діємо як батьки?
У нас же не є ціллю там якось її насварити, да, можливо, десь якесь покарання на неї накласти. Ні, у нас є ціль спасти, підіймати, навчити, допомогти дитині відчути ось цей смак перемоги. І от Біблія порівнює Бога і батьківство, відносини людини і Бога з відносинами батьків земних. І десь оця аналогія нам ще раз дає зрозуміти все ж таки, чим ці християнські чесноти, да, чим християнське самовладання, воно відрізняється від тих певних психологічних практик і цінностей, які також можна назвати чеснотами, але там людина сама.
Угу.
Тут людина з Богом.
Угу.
Там немає кому допомогти.
Колосальна різниця.
Ну, можливо, якщо і є кому допомогти, то це люди на тому ж рівні, на якому ж і вона.
Людські зусилля все ж таки, так.
І це буде певна підтримка. Але коли ми говоримо про Божу підтримку, да, коли ми говоримо про Божу силу, про Духа Святого, ну це кардинальна різниця.
От мене дуже зачепило те, що ви сказали про те, що людина в результаті все одно залишається наодинці, вона сама, вона покладається лише на власні сили, якщо це те, що ми намагаємося якось створити своїми можливостями, своїми зусиллями. Можливо, також питання в тому, чим відрізняються всі плоди духа, не лише самовладання, і в питанні мотивації, чому я роблю це, якщо я роблю це з Богом, і чому я роблю це, коли я роблю це без Бога. Чи є в цьому також різниця в питанні мотивації, коли я стримую себе, бо це плід духа, і стримую себе, можливо, для чогось?
Ну, глибоке питання, знову ж таки, хотілося б відповідати не поверхнево. Справа в тому, друзі, ну давайте почнемо, що чисто теологічно більш коректно говорити плід Духа. Тобто десь оцей момент, оці всі якості, які ми читаємо в посланні апостола Павла до Галатів, вони мають бути в комплексі у людини. Тобто тоді цю людину дійсно можна назвати людина, яка відроджена, та людина, в серці якої живе Дух Святий, і Дух Святий проявляється в житті цієї людини. Тобто десь це щось таке одне, але з багатьма різними гранями і аспектами, тому що наше життя, <laughs> воно теж багатогранне. І наші відносини, наше життя, емоції, да, вони проявляються в різних сферах. Тому і, бачите, плід, він також багатогранний. Питання на рахунок того, да, боротьби, чи я сам борюсь, чи я борюсь з Богом, в будь-якому випадку краще боротися з Богом. Тому що, знову ж таки, богословський аспект от плоду Духа – це характер Ісуса Христа. Тобто от той найбільший, найвищий приклад, який містив в цьому житті і на цій землі ось всі оці грані цього плоду Духа, це було життя Ісуса Христа на цій землі. Тобто десь от коли ми до Нього приходимо, коли ми молимося, Він нас розуміє, да, Він нас може підтримати, Він десь був ось тут, ходив, <laughs> чи ми ходимо по його стежкам, да, і він знає наші дороги, він знає ці всі сфери, з якими ми стикаємося і де нам потрібно самовладання. Тому, звичайно, ми, як віруючі люди, закликаємо людей до того, щоб вони просто прийшли, попросили у Бога допомоги. Просто десь вони зрозуміли, що самим їм важко і неможливо, і рано чи пізно все рівно людина десь вона натикається на цю певну поразку. І Господь, Він може допомогти, може підняти, може дати сили, може порадити, може наше єство перетворити. І ми віримо, що поки ми живемо на цій землі, да, Господь через Духа Святого працює над нами, над нашими серцями, да, хтось тут, хтось тут, хтось, можливо, тут. Але ми віримо, що дійсно це життя – це певний процес нашого духовного зросту. І цей духовний зріст, от він, в контексті послання апостола Павла до Галатів, він проявляється ось саме от в цих духовних якостях, які ми називаємо плодами Духа Святого.
Угу.
Так цікаво, ось, а що, якщо людина приходить до Бога, вона просить в нього, ось, Боже, дай мені, будь ласка, це самовладання, тому що, ну, от потрібно в характері це відпрацювати, але їй не виходить з першого разу. Ось де ось ця тонка межа між дією Святого Духа, щоб справді це віддати Богу і не намагатись власними силами от щось це заслужити, заробити, намагатися і, ось, знаєте, оцей саморозвитком в духовному плані займатися, віддати це Богові. Але також і межа між тим, щоб докладати власні зусилля, тобто не сказати: Боже, ти все вирішуй, а я нічого для цього не буду робити. Ось як нам це взагалі зрозуміти і відчути, де межа між Божим Духом та людськими силами?
Бачите, ми по-людськи хочемо все розкласти, все зрозуміти, десь побачити цей алгоритм, щоб потім розписати <laughs> і знати, як діяти.
Угу. Дуже хочеться.
Ну, з одного боку, все зрозуміло, з іншого боку, це певна таємниця, як Бог діє і працює в нашому серці, в нашому житті. Тому що, ну, десь коли ми говоримо про самоконтроль, ми можемо говорити про здержливість, да, ми можемо говорити це про різні сфери нашого життя. Ми можемо говорити, ну, починаючи від власного апетиту, це також той момент, над яким Господь хотів би, щоб ми працювали. Да, і закінчуючи, можливо, там сферою взаємовідносин і контролю гніву, контролю емоцій, там якихось внутрішніх переживань, того, що може бути в людини. І от знову ж таки, повертаючись до питання, як поєднати, як на мене, перше, що потрібно зрозуміти, і це, мабуть, теж десь не від нас, це від Духа Святого, коли людина, ну, взагалі вона розуміє, що їй ця допомога потрібна.
Тобто це оця зміна, яка відбувається в серці людини, коли Дух Святий, ну це так як покаяння, розумієте? Тобто, да, один кається, другий не кається. Тобто, да, один десь розуміє, що йому потрібна допомога, і що треба Бога запросити, щоб владнати одне, друге, третє, там залежності, схильності, наслідки, темперамент в кінці кінців, да? А друга бореться сама. От де? І от ця таємниця, дійсно, як от Дух Святий в серце одної людини заходить, а друга, от вона до кінця життя б'ється об цю закриту двері, і вона щось пробує, щось падає, там тренінги, книги, схеми, да? І в кінці життя вона просто так от сидить, як біля розбитого корита, і вона розуміє, ну, а миру то й спокою то й немає. Ну, десь я там, зміцнивши зуби, я терпіла, десь я там на когось не сказала погане слово, хоча дуже хотів, да? Десь я комусь проявила добро, хоча я цього не хотів, десь я перемогла свій апетит, а десь я перемогла свою лінь, і я щось зробила, чогось досягла. Але що далі, розумієте? Спокою і миру, наповненості немає. І от, як на мене, момент перший, найбільший, щоб людина зрозуміла, що все ж таки їй, ну, от в питаннях внутрішнього і питаннях відносин потрібен Бог. Коли людина це зрозуміє, як на мене, далі дійсно десь потрібно зрозуміти, що є сфера гріха, і в чому потрібно покаятися. Да? Тому що коли ми говоримо про здержливість, коли ми говоримо про от певний цей самоконтроль, то є ті сфери, в яких ми дуже часто, ну, нам важко себе контролювати, вони є реально, відверто гріховними. Да? І десь людині потрібно в цьому покаятися. І це також наступний той крок, який людині потрібно зробити. І сказати: Господи, да, ти допоможи мені в цьому. Ну, далі можна говорити про наступний крок, це коли ці десь ці думки заходять, залітають, коли приходять ці спокуси. Кожного разу ми, ну, як на мене, якщо ми Бога маємо, ну, як ми розуміємо, що допомога від Бога, ми маємо молитися і кликати до Нього. І просто так говорити: Господи, ти бачиш, ця сфера, ну, мені тут важко. Сатана через цю сферу приходить до мене. Да, ну не можу я цього терпіти, не можу я це побороти. Тільки сідаю, беру телефон, зразу я вже втрачаю час в цих соціальних мережах, потім відкрив очі, зрозумів, а вже 2-3 години пройшло в нікуди. Розумієте? І так далі. І от дійсно, ну, і в мене особистий досвід, і багато людей, християн, свідчать, що коли людина от на початку цього моменту, на початку цього шляху, вона призиває Господа в помічники. Вона з ним спілкується, вона з ним радиться, вона каже: Господи, ти бачиш, да? Ти бачиш, що я відчуваю, ти бачиш, що я хочу. Господи, я розумію.
Поможи мені. І от знову ж таки до цієї аналогії з дітьми і з батьками. Коли дитина приходить до батька чи до матері і каже, ну от хочу виправити двійку, але в мене не виходить. Там, тато, підкажи, тато, давай сядемо разом. Ну, розумієте, да, то що тато, хіба він не скаже? Дійсно, давай, давай я тобі поможу, давай я тобі поясню. Дійсно, я хотів би, щоб ти отримав позитивну оцінку, щоб ти переміг в цій боротьбі. І от, ну, ключова така ключовий позитив, ключова євангельська ідея, що ми не самі. І Бог, так як Він переміг на Голгофі, Він хотів би, щоб ми, як люди, перемагали от кожне у цій своїй духовній боротьбі зі своїми слабкостями.
Угу. <clears throat> Я взагалі нагадала цей вірш, який записаний, напевно, в притчах, де сказано, що людина, яка володіє собою, краще, ніж завойовник так цілого міста.
Я теж його хотів згадати, бачите, ви перші.
От, я думаю, що якраз в цьому велика істина, і ми говоримо в контексті всіх частин одного плоду Святого Духа, що це про зрілість християнства. Ви сьогодні вже зазначили, що всі плоди Духа, вони ведуть нас до Ісуса, який всіх їх мав у своєму характері. І чому сьогодні, на вашу думку, важливо говорити про плід Святого Духа і чому самовладання також може нам свідчити дійсно про зрілість християнина?
Важливо, тому що, ну, як на мене, бачите, люди можуть бути роками в християнському середовищі, а коли так чесно дивляться на своє життя, на свої характери, на свої відносини з ближніми, на свої взаємовідносини в сім'ях, вони можуть побачити, що, ну, не так далеко вони відійшли від того стану, в якому вони були років 10, коли вони Бога ще не знали і не розуміли тої теорії, яку вони знають сьогодні. І дійсно десь тоді людина, ну, десь вона в безсиллі може розчаровуватися, може опускати руки і сказати, ну хорошо, якщо в мене вже тоді не виходить, ну вже так, як є, так є, розумієте? Да. Тому ми говоримо, що дійсно ці всі чесноти – це добре, і християнин, ну, мав би до них прагнути, і ці чесноти, вони мали би бути частинами характеру християнського життя і мали проявлятися у внутрішній сфері людини, щоб вона себе сама не знищувала, ну, і залежностями, і гнівом, і заздрістю, і різним негативом, який може бути. І щоб вона не нищила, ну, цей соціальний вимір, сім'я, друзі, взаємовідносини. Тобто десь Господь хотів би, щоб це змінювалося. Да. І бачите, коли ми говоримо про щирість в цьому, ну, дійсно вона потрібна. Тобто без щирості ніяк, тому що Дуже часто люди десь проявляють самоконтроль і повагу до інших, і повагу до себе, коли це видно, коли це впливає на їхній авторитет, на їхній вплив на людей, коли вони залежать від тих чи інших людей, які десь по статусу вищі, ніж вони, або по авторитету, вони тоді, ну, давайте скажемо так, хороші.
Коли це як маска.
Да? А коли ніхто цього не бачить, ну, тоді вже дійсно тут є як є. А Господь, Він <laughs> хотів би, щоб ми змінилися не зовні. І от повертаючись до того, як на мене, от психологія, вона десь до зовнішності більше прив'язана, ну, до зовнішніх проявів.
Угу.
Да? А Господь, Він глибше копає, і Він говорить, що, ну, друг дорогий мій, я хотів би, щоб ти змінився зсередини. Тому що якщо ти не змінишся зсередини, то ми з тобою в вічних оселях можемо просто не зустрітися.
Дякуємо. І наостанок маленька порада, яку ви дасте глядачам, які відчувають, що в них є ця проблема, втрачають контроль над собою. Що робити? Ось який перший крок?
Ну, перший крок – треба дозволити Духу Святому торкнутися серця, щоб дійсно людина зрозуміла, що їй потрібна допомога від Бога в цьому. Тоді буде справжня перемога, десь стати на цей шлях і піти цим шляхом. Да, цей шлях буде непростий, цей шлях буде сповнений боротьби, але людина, вона буде мати глобальну підтримку від свого небесного батька. Другий момент, ну, як на мене, десь людина мала би, знову ж таки, в молитві з Богом, ну, десь розібратися в собі. Чи вона лінива, чи вона зла, да, чи вона заздрісна, да, чи в неї десь проблеми в сфері, можливо, інтимній, можливо, в сфері харчування.
Чесно сказати.
Да, тобто, ну, от це самовладання, в якій сфері дійсно найбільше у людини проблем. Тому що з досвіду, бачите, сатана, ну, він от вибирає щось одне і от туди цілить. Визнати свій гріх. Тому що коли людина зла, коли людина ображає, коли людина щось робить, ну, це є гріх. Біблія називає цей стан гріхом. І боротися, просити, запрошувати Господа в помічників, порадників, підтримку, можливо, десь серед братерства, десь знайти серед друзів, да, ту людину, якій вона не байдужа дійсно справді, і мати якісь молитовні зустрічі, такі відверті спілкування, це теж нам потрібно. Ну, не з всіма, зрозуміло, але з мудрістю. І коли дійсно ці думки приходять, коли людина от десь на межі цієї спокуси, обов'язково молитися і просити Господа сили. І якщо ми підемо цим шляхом, то Біблія говорить про те, що буде перемога. І я десь бажаю всім нашим глядачам ось цієї перемоги.
Угу.
Так, дякую.
Дякуємо. Я думаю, треба частіше нагадувати собі, що ми перемагаємо тим, хто переміг цей світ, і що у Ісусі Христі ми можемо отримати цю перемогу. Тому дякуємо вам за відкриття цієї фінальної складової плоду Духа, самовладання, щоб дійсно усе це проявлялося у вашому житті завдяки Його волі. Тому нехай ваша справа і ваше піклування про людей у пасторському житті також буде мати цей плід Святого Духа.
Дякую.
Нагадуємо, друзі, що сьогодні разом із нами Олексій Мукомолець, пастор, ми говоримо про останній плід Духа, самовладання, і дійсно віримо, що усе те, що ми спілкувалися, про що говорили у останні дні, про ці плоди Святого Духа, вони зможуть проявитися у вашому житті рясним плодом саме завдяки Ісусу Христу, який намагається і хоче, і прагне змінити ваш характер у собі. Тому підкоряйтеся йому, і хай дійсно він працює над вашим серцем сьогодні.